Як вивчити будь-яку мову для життя за кордоном? Три основні помилки при вивченні мови з мого досвіду. Привіт, мене звати Катя, це мій канал «Життя за океаном». Сьогодні я хочу розповісти вам, як нарешті вивчити іноземну мову і які три помилки нам заважають найбільше. Я вільно спілкуюся декількома мовами, це, звісно, українська, російська, польська та англійська. Вивчала також іспанську та данську мову, але з ними в мене трошки не зрослось, тому що зникла мотивація і потреба їх вивчення. Яка ж мотивація може бути у вас? Це може бути переїзд за кордон, бажання мати можливість порозумітись під час подорожей, бажання навчатися в іноземному навчальному закладі, можливість стрімкого підвищення на роботі або ж можливість зайняти класну посаду в міжнародній компанії. Це все і навіть більше відкриває для нас світ вивчення іноземних мов. Більшість з нас вчили англійську мову в школі, але чомусь не кожен її може використовувати в своєму житті. Чому так? Є головні три причини, чому нам не вдається вивчити мову. Перше – це страх помилитись. Нас навчали в школі роками англійської мови, але чомусь дуже низький відсоток випускників зі школи може розмовляти англійською вільно. Чому це так? Тому що системою освіти передбачений уклін саме на граматичну частину мови. Нас з самого дитинства виправляли вчителі, якщо ми робили граматичні помилки. Саме тому багато в кого в голові тепер є страх зробити помилку і сказати щось невірно. Саме страх помилитись тормозить наш прогрес. Важливо дозволити собі помилятись. Головне – це говорити. Чим більше ми будемо говорити з людьми мовою, яку ми вивчаємо, тим швидше буде покращуватись граматична складова. Тому що граматика – це правило побудови речення. Багато хто з нас робить помилки, спілкуючись на рідній мові, але ми не переймаємось через це, тому що головне, щоб тебе зрозумів співрозмовник, правда? Так само і з іноземними мовами. Головне – дати можливість зрозуміти себе. Ви не уявляєте, скільки в мене дотепних ситуацій було в житті під час вивчення польської мови, скільки раз я говорила те, що по сенсу мало зовсім інший контекст. І часто це був якийсь сексуальний підтекст. Це було дуже-дуже дотепно. <laughs> Мені в моменті було не смішно, але потім мені співрозмовники пояснювали, що, наприклад, значить, це слово, яке я використала, невірно. Тому, якщо ви будете говорити і робити помилки в іноземній мові, ваш співрозмовник обов'язково відчує, що по контексту ви хотіли сказати щось інше, і перепитає вас, чи ви хотіли сказати щось інше.
Дорослий підхід до навчання – це друге. Чому це нам заважає? А як думаєте, чому діти так швидко можуть навчитися будь-якої мови? Вони не вмикають логіку так, як робимо це ми, дорослі. Вони всмоктують, як губка, те, що говорять дорослі. Вони наслідують приклад дорослих. Так і ми маємо наслідувати спосіб спілкування людей, для яких ця мова рідна. Я зараз живу в США, і як і дуже багато українців, які знаходяться за кордоном, нам потрібно вивчати іноземну мову. І найкращий спосіб – це наслідувати спілкування іноземців в їх середовищі. Це працює для мене найкраще. Що це означає? Побільше треба спілкуватися з іноземцями за кордоном. Я розумію, що простіше знайти собі україномовне середовище, але ця зона комфорту не дасть вам шансу на покращення іноземної мови. Наприклад, ви переїхали до Канади чи США і хочете покращити англійську мову. Потрібно обирати для життя райони, в яких не живуть українці, познайомитися із сусідами, ходити в магазин, спілкуватися на касі з касиром англійською мовою, додаватися в англомовні групи в Facebook, наприклад, по інтересам. Я, мама однорічної дитини, додаюся до групи мам-тодлерів в моєму місті. Але англомовну групу, а не україномовну. Звісно, ви можете, ну, якби не забирати в себе можливості знаходити також україномовних людей, але якщо ваша ціль вивчити мову, то краще, звісно, так. Якщо влаштовуватися на роботу, то тільки в американській компанії, де люди не знають вашої мови і будуть з вами спілкуватися виключно англійською. Також дуже класно допомагає ходити на заходи свого міста, саме англомовні, перевести телефон на англійську мову. Якщо любите готувати, шукати рецепти англійською мовою, підписатись на англомовні сторінки в Фейсбуці або Інстаграмі по вашим інтересам, чи то буде садівництво, серфінг, фітнес, чи просто блог молодої мами, це вже вирішувати вам. Але потрібно знайти такі, знаєте, способи оточити себе найцікавішим контентом, да, і найцікавішими людьми, які будуть вам покращувати мову. Зі мною дуже класно працює вмикати собі на Netflix серіали з українськими субтитрами, але англійською. І одного разу, може, вашої мови в субтитрах не не бути, і ви включите собі фільм без субтитрів, вже просто з англійськими субтитрами, і зловите себе на думці, що ви розумієте 80-90% цієї інформації. Це буде прогресом, вашим показником прогресу. Нерегулярність. Нерегулярність вбиває прогрес. І це працює буквально з усім. Зі спортом, наприклад, якщо ти тренуєшся місяць 3 рази на тиждень, а потім забуваєш на 3 тижні і йдеш в зажор, то тобі після цих 3 тижнів буде дуже важко повернутися. Так само з усім, і мова не виключення. Краще займатися по 30 хвилин, але кожен день, ніж по 2-3 години 2 рази на тиждень. Навчання має бути для вас не напряжним, воно має захоплювати, але в той же час не перенавантажувати, бо це вб'є мотивацію. До прикладу, я знаю польську мову і володію нею досить добре, але будучи в США і використовуючи англійську і українську найбільше, то польська автоматично йде у відкат. Що робити, якщо єдиний поляк, з яким я тут розмовляю польською мовою, мій сімейний лікар, якого я бачу раз в півроку, в кращому випадку на 15 хвилин? Перше – це контент. Я часто дивлюся серіали або фільми польською мовою, або з польським перекладом, підписана на польськомовних блогерів, яких мені цікаво дивитися. Спілкуюся час від часу з польськими друзями та знайомими, але, знаєте, це не буває досить часто, це там раз на 3 тижні. Це не дає мові просісти дуже сильно. Звісно, чим менше ми використовуємо мову, саме розмовно, тим швидше вона забувається. Тому передусім важливе спілкування. Я відчуваю по собі, що після закінчення навчання в Польщі пройшло вже 4 роки, і відкат моєї мови неминучий. Вона вже, безумовно, не на тому рівні, як була тоді, коли я писала свою дипломну роботу з маркетингу та була щодня в оточенні поляків. Але я роблю все для того, щоб не забути цю мову. Що я раджу і вам? Якщо ви знаєте якусь іноземну мову, але не використовуєте її, обов'язково старайтеся собі нагадувати якимось контентом, якимись серіалами, спілкуванням зі своїми знайомими, які володіють цією мовою. Обов'язково це робіть, тому що це допомагає нашому мозку працювати краще. Тож, друзі, підсумую, не бійтеся говорити неправильно. Помилки – це частина нашого навчання і частина нашого прогресу. Не фокусуйте свою увагу на граматиці. Знаходьте цікаві способи занурення в іноземну мову. Не лякайтесь, якщо перший місяць-два занурення у вас щодня болітиме голова і всі іноземні слова будуть здаватись для вас незрозумілим шумом з радіо, як було в мене, коли я вглиблювалася в польське середовище.
Слухайте, читайте, а головне, говоріть іноземною мовою регулярно. Навіть 30 хвилин в день пришвидшать прогрес в рази. Наслідуйте native спікерів, людей, для яких ця мова рідна. Не намагайтесь переводити собі кожне слово. Головне уловлювати сенс. А ще не ставте собі недосяжних цілей. Неможливо вивчити мову за 3 місяці чи за півроку. Вона буде покращуватися з кожним роком, тільки якщо ви будете регулярні і непокірні в бажанні її покращити. Це все. <laughs> Дякую усім за перегляд такого нетипового для мого каналу випуску. Пишіть в коментарях, що вам заважає вивчити англійську чи іншу іноземну мову, або ж що вам допомагає найкраще у вивченні мови. Я буду дуже рада прочитати ваші коментарі та обговорити ваші методи вивчення. Буду вдячна за лайк та підписку. Бувайте, до нових випусків!